Статистика каже, що дев'яносто відсотків криптоінвесторів втрачають гроші. Хтось не може всидіти на місці і зливає активи при першій просадці ціни. Хтось заграється у жадобу і забуває зафіксувати профіт, а хтось чекає на ідеальну точку входу і пропускає весь зріст. Яка стратегія приведе тебе до профіту, а яка допоможе злити увесь депозит? Спойлер, таких кожна перша. Привіт, я Валерія, і сьогодні ми розглянемо чотири ключові фази ринку криптовалют і яка поведінка буде вигідною під час кожної з них. Та перед тим, як ми почнемо, підпишись на наш канал, постав вподобайку і натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Поїхали! Прибутковість твоїх інвестицій багато у чому залежить від розуміння ринкових циклів, тобто змін ціни активів, які повторюються з певною частотою. І це база. Існує чотири ключові фази ринкового циклу: акумуляція, бичачий ринок, дистрибуція та ведмежий ринок. Цикли на ринку криптовалют тривають приблизно чотири роки. Раніше на них значний вплив мав в основному халвінг біткоїна. Зараз все більше різних економічних, політичних та інших факторів. Тож тепер оцінювати їх треба у комплексі та орієнтуватися на основні фази широкого ринкового циклу. Найголовніше, що тобі треба запам'ятати: акумуляція – рівна та спокійна фаза, яка підходить для покупки. Бичачий ринок стрімкий та активний, де можна рухатися за висхідним трендом і нарощувати виграшні позиції. Дистрибуція – період відпочинку, коли треба переоцінити портфель, продати активи та зафіксувати прибуток. Ведмежий ринок – фаза падіння цін, коли треба діяти обережно, уникаючи паніки. Але отримувати прибуток з криптовалют можна і не чекаючи на фазу дистрибуції, якщо приєднатися до програми пасивного заробітку Earn від EXMO точка com. Все дуже просто. Створюєш безкоштовний гаманець на EXMO точка com, поповнюєш рахунок потрібними активами та розпочинаєш підписку у програмі Earn. Умови максимально гнучкі для інвесторів. Ми пропонуємо більше тридцяти активів та чотири терміни підписки – тридцять, шістдесят, дев'яносто та сто вісімдесят днів. Для тих, хто не хоче перейматися оновленням підписки та бажає отримувати винагороди без перешкод, існує опція автопродовження. У програмі Earn ти можеш отримувати до сімнадцяти з половиною відсотків на рік на свої активи. Зокрема, на B T C та ефір ми пропонуємо одні з найвищих ставок на ринку до п'яти та шести відсотків відповідно, а на стейблкоїни U S D T та U S D C до цілих п'ятнадцяти відсотків. Крім того, якщо у тебе ще немає аккаунту на EXMO точка com, ти можеш отримати бонусом десять U S D C на покупку перших криптовалют. Для цього просто введи промокод EARN при реєстрації та поповни рахунок у доларах, гривнях, євро чи іншій фіатній валюті на суму десять доларів. Переходь на EXMO точка com, торгуй вигідно та примножуй свої активи. Посилання ти знайдеш в описі до цього відео. А тепер ми розберемо детальніше фази ринку, їхні відмінності та як вести себе, щоб отримувати профіт.
Почнемо з фази акумуляції. Вона знаменує перехід ринку від ведмежого тренду, коли домінують продавці активів, до бичачого, де головні герої – покупці. Період акумуляції характеризується стабілізацією цін і невеликими об'ємами торгівлі. Якщо на денному або навіть тижневому графіку ціна активу рухається майже без змін, це акумуляція. І саме цей період є найкращим для накопичення активів. Хорошою стратегією для цього періоду буде середньозважене придбання або англійською dollar cost averaging. Вона передбачає регулярну купівлю певного активу на певну суму незалежно від ціни. Так інвестор створює сильне портфоліо до майбутнього зростання ринку та усереднює вартість купівлі активу з часом. Період акумуляції може продовжуватися місяцями, і за цей час ціна може впасти ще нижче, хоча здається інколи, що куди вже нижче. Для альткоїнів достатньо типово втратити до дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми відсотків ціни на дні ринку. Але чим довше триває накопичення, тим більше рух ціни вгору очікується. Прекрасним прикладом акумуляції є монета Sol у період з листопада двадцять другого року до жовтня двадцять третього року. Тоді її ціна різко впала і купувати монету можна було від чотирнадцяти доларів, а у березні двадцять четвертого року отримати від десяти до тринадцяти іксів. Важливо зазначити, що падіння ціни – це не акумуляція. Період накопичення настає, коли вартість актива впродовж деякого часу залишається без суттєвих змін відносно глобальної історії активу. Обираючи активи для інвестування, обов'язково зроби власне дослідження, поцікався історією проєкту, його планами, цілями та командою. Також відстежуй, які коїни зараз у тренді, бо саме від них можна чекати найкращих іксів. Після етапу акумуляції настає фаза бичачого ринку, період стрімкого зростання цін і великий обсяг торгівлі, коли домінують покупці. На ринку панує оптимізм, а інвестори відчувають приплив дофаміну. Повернення впевненості залучає нових покупців, і це тільки посилює висхідний тренд. Хоча в період бичачого ринку теж бувають періоди акумуляції, варто встигнути ними скористатися, бо вони зазвичай короткострокові. Стратегія в цей період полягає в тому, щоб залишатися на ринку та поступово збільшувати виграшні позиції, поки ціни зростають. Спочатку підіймається курс B T C, за ним зростає ефір, а потім до цього процесу приєднуються інші монети. Паралельно із цим одна за одною вистрілюватимуть коїни з малою капіталізацією – десять, двадцять, іноді сто іксів. Все, аби додати якомога більше ажіотажу. Ми ж рекомендуємо йти за хвилею висхідного тренду, але встановлювати чіткі цілі, щоб уникнути занадто пізніх або емоційних покупок.
Після бичачого ринку настає фаза дистрибуції – етап, коли ціни активів після досягнення історичних максимумів стабілізуються, а інвестори поступово фіксують прибутки. У цей період обсяги торгів починають знижуватися, а цінові коливання стають менш значними, що свідчить про зменшення активності покупців. У трейдерів є кілька тижнів для продажу активів, перш ніж ринок почне знижуватись. І порада на період дистрибуції – поступово фіксувати прибуток, продаючи активи. Як правило, перед остаточним падінням графік B T C малює два піки із різницею у півроку і через доволі глибоку корекцію. Але альткоїни краще продавати у першій дистрибуції, бо більшість з них не покажуть такого ж росту у другій фазі. Ведмежий ринок – заключна фаза циклу, коли ціни на криптовалюти починають різко знижуватись, викликаючи панічні продажі серед трейдерів та інвесторів. Паніка стає причиною ірраціональних рішень, холодний розум відключається, і люди поспішають позбутися активів, боючись ще більших збитків. Для цієї фази характерні так звані чорні лебеді, тобто непередбачувані випадки, які охоплюють увесь ринок, наприклад, війна, локдаун або банкрутство крупної біржі. Під час ведмежого ринку криптовалюти можуть втратити понад дев'яносто відсотків своєї вартості, тому купувати у цей період не потрібно. На цьому етапі особливо важливо діяти обережно та зберігати стратегічний підхід. Найбільш ефективний варіант – перевести активи в стейблкоїни, такі як U S D T або U S D C. Це допоможе мінімізувати збитки та зберегти баланс портфеля в умовах, коли ринок просідає. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!